Доброго дня. <clears throat> Заказував компресор на сайті Potribnyy metal. Зараз от отримав. Доставка була дуже швидко сьогодні. В той день, який замовив, в той день і відправив. Сайт Потрібний YouTube канал Potribnyy metal. Максим звати. От. Все договорилися. Два раз півтора. Є. Так. Ну, отримав. Все дуже швидко. Списалися, по ціні зійшлися. І в цей же день Максим зробив відправку. YouTube канал Potribnyy metal. Рекомендую. Зробив оплату повністю 100%. Без всяких хвилювань, що не відправив. Все відправлено, все те, що я хотів, все отримав. Дякую. Рекомендую.